Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава! 29 квітня була опублікована моя нова книга «Відьмак у великому місті. Війна, перемога». Тож по самій назві вже можете зрозуміти, що книга написана у стилі фентезі. Себто це хтось сприйме як казочку. Однак, як говориться в казці, є тільки кусочок вигаданого, а все правда. Тому і казка, те, що кажеться. І так і тут. Книга побудована на реальних історіях. Історіях мого життя, історіях моїх учнів, клієнтів. Однак усі ці історії, вони вплітаються в сюжет, який відбувається нині, у сьогоденні, у ті часи війни. І цей сюжет іде, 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 іде і заходить в майбутнє. Я заглянув у майбуття. Я заглянув, ну, по крайній мірі, в один з варіантів цього майбуття. Я знайшов той варіант, який мені сподобався. І я думаю, що вам теж цей варіант сподобається. І, відповідно, кожен, хто читає цю книгу, то це як обряд. Він оживляє і підсилює цей образ того варіанту майбуття і пришвидшує його прихід. Тож це книжка-казка і одночасно медитація. Медитація, обряд. Обряд по очищенню народу нашого, по пришвидшенню перемоги України, світла і правди. Казкотерапія. Це і в сучасній психології використовується для зняття страхів і стресу, для виведення на якийсь позитивний лад, на якийсь позитивний алгоритм дій. І в нашій традиції магічній це також використовувалося і використовується, коли пишеться казка. Пишеться, і ця казка творить нову реальність, коригує сценарій нової реальності. Тож, відповідно, і ви можете долучитися до того творення, до творення перемоги України і світла. Ну, і одночасно розважитися, бо книга написана легко, у такій розважальній манері.
З гумором, з нашим львівським гумором, з нашим львівським духом львівських батярів, з нашими львівськими образами. Ось, тож, відповідно, для тих, хто є в Україні, то на Google Play Market діє знижка 75%. І ті отримують книгу за 220 гривень, ну і плюс там Google ще свої якісь збори ставить. Однак, хто бере книжку у мене, то вже без тих Google зборів і американських податків, то виходить, звісно, менше. Тож я, відповідно, її віддаю за 180 гривень. Ну, тож, відповідно, робіть свій вибір. Ви за перемогу, то читайте книгу і пришвидшуйте її. Пришвидшуйте. Бо ця книга – це книга медитації і одночасно сміху і реготу. Я думаю, буде вам весело. Тож, хай буде так. Пишіть, питайтеся, беріть, читайте і разом міняємо цей світ. Бо оця практика, практика творення образу, використовувалася мною вже не один раз в житті. І я так творив образ і своєї вулиці, коли я створив образ нової дороги, замість тої розваленої, яка тут була, коли ми сюди поселилися. І тут поклали нову дорогу. І ліхтарі запалилися на кожному ліхтарі. І більші такі глобальніші образи, котрі розходилися від Львову, спочатку по всій Західній Україні, потім по всій Україні йшло хвилею, а від України йшло по всіх слов'янських землях, слов'янських країнах, сусідніх країнах. І це справді захоплююче, коли ви бачите, як це твориться. Якось вам оповім більш детальніше, і є на то підтвердження, бо, власне, наприклад, там ще не було Фейсбуку, ще не було там інших соцмереж, однак був вже Лів-журнал, бо Лів-журнал. І отой Лів-журнал, живий журнал, він до сих пір є. І там збережені ті пости мої, де я, власне, декларував, що я от творю такий образ, і подивімося, за скільки часу так відбудеться. І потім дивимося, за скільки часу цей образ здійснювався.
Тож ви можете пересвідчитися у цьому, гортаючи сторінки мого живого журналу, подивитися на це. І одночасно з тим ви можете прийняти участь у тому творенні, у тому захоплюючи просто це несамовите відчуття, вражаюче відчуття, коли ви підтримуєте якусь ідею, підтримуєте якийсь образ, а тоді бах, і бачите, як він втілюється у життя. Тож, якщо я особисто без підтримки творив такі образи і досягав таких результатів, то що ми можемо разом? Бо говориться так, що один добре, а якщо долучається ще один, то своєю духовною силою він підсилює дію обряду у 7 разів. А ті, хто мають посвяту, ну, високу посвяту, жерців, відунів, ну, чи хоча б майстрів, кудесників, то це і в 11 разів. Тож уявіть собі, яку силу має моя книга, якщо її прочитає тільки навіть якихось 100 людей. Це потужніше від ядерної зброї. Це справді потужніше. Бо якщо я один творив такі образи навколо себе, на своїй вулиці, в своєму місті, в своїй країні, і ті хвилі розносились потім і по сусідніх країнах, то підсильте це, порахуйте, яке підсилення йде навіть від 10 людей. Порахуйте і долучайтеся. І ми реально перевернемо догори дригом той світ і встановимо такий лад не тільки на землях наших, а на всій матері землі. Геї наші! Гея! Гея! І буде славен рід наш, і буде славна раса наша, і буде славен народ наш. Тож во славу України Руси! Беріть мою книгу «Відьмак у великому місті», «Війна, перемога». Можете з нею ознайомитись на Google Play Market, там почати читати її. Ну і тоді ви відчуєте, це ваше чи це не ваше. Підходить вам таке майбуття, таке творення, таке відчуття реальності.
Чи не по дорозі? Думаю, якщо ви мене слухаєте, то нам по дорозі. Тож, во славу України Руси, во славу раси, най буде так. Слава роду, слава рідним Богам.